Вітаю всіх, не загрібла старий ще розклад, але хочу сказати одну річ цікаву. Чи дійсно ТЦКшників, ну цих Т Ц К, працівників Т Ц К за невиконання плану по мобілізації відправляють на фронт? Чи дійсно ТЦКшників за невиконання плану по мобілізації відправляють на фронт? Чи дійсно це так? Давайте дивитись. Так, відправляють, дорога пряма туди. Туди пряма дорога їм. Або їх, або вони. Всі мечові карти. Ситуація дуже гостра. І по тузу мечів це робиться одним махом. Дивіться, яка ситуація. Я нікого не виправдовую, я роблю те, що мене цікавить. Причина, одна з причин, чому такий звіздець? Ось. Дорога, ловля, рух, зловити, притащити. І всі годні. Всі годні. Чому? Тому що або вони, або їх відправлять туди. Ніхто ж туди не хоче, ми всі розуміємо. І так по колу. Це, типу, справедливо захищати країну. Вони мають ці домовленості, знають, що їх відправлять, якщо не ви- виконають план. Дійсно, так воно і є. Дійсно, виконання плану є. Тепер давайте подивимось, Т Ц К виконує свій план по мобілізації. Т Ц К виконує свій план по мобілізації людей. Мені щось випалось. Хм. Дивіться, місяць. Виходячи з карти місяць, він виконується аби як наперекосяк. Маніпулятивно, хитро. Оці всі спостереження, на, ну, ось, те, що происходить, те, що робиться. Бігатня за людьми, ось воно і є. Людні місця. Угу. Так, а тепер ви бачите виконання планів. Ось вони плани великі на країну. Це країна беруть. Ілюзій багато, що можна виконати щось. Це карта ілюзій, думок. Це нереально зробити вже. Реальності в цих планах немає, вони не є серйозними. Але ж ви розумієте, треба. Влада сказала, треба робити. І ми, і ми робимо це. Дійсно, такі плани є досить ілюзорними, і вони просто не виконуються. Вони просто не виконуються. Десь якось виконуються, якимось чином. Але немає конкретного результату. Жодний мій розклад не сказав, що ця мобілізація дасть результат. Жодний. Не хочу це повторювати, бо це без сенсу нема. Зараз ще гірше.
Ось тому, тому ми себе загоняємо в певну яму, з якої буде вихід перемовини. Так легше, так легше. В принципі, якщо ми натренділи, що ми там щось можемо повернути якісь території чи ще щось, тепер ж треба красиво вийти з цієї жопи. Ось вам вихід. Про те, що люди чекають З С У, а чекати нікого. Це все не дуже правильно. А З С У вже немає. Є мобілізовані, яким пофігу на все. В тому то й справа. Яких так ловлять, вони не хочуть ніяких територій, нічого. Вони хочуть залишитись живими. Це факт, це факт.